Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Хочу сьогодні поговорити про дерева яблуні і про те, на яких системах вони формуються. Підщепа є ММ106, підщепа є М9. ММ106 середньоросла, М9 карликова. На таких підщепах, ну і їх різновидності, на таких підщепах дерева яблуні формуються системою веретено. Або суперверетено, або французька моноось. Інтенсивні сади в основному вирощуються зараз яблуні на підщепах М9. Для такої підщепи потрібна або шпалера, опора. У мене тут воно зараз відсутнє, але шпалера і індивідуальна опора. Далі буду розказувати, показувати. Чому вирощують на М9? Тому що, по-перше, сильнорослі сорти можна контролювати ріст. І на таких підщепах сорти яблунь розкривають себе найкраще. На таких підщепах ми можемо контролювати ріст дерева обрізкою і якість плодів. Можемо контролювати попадання сонця на плоди. В чому заключається ця обрізка? Обрізка заключається циклічна, щорічна обрізка всіх гілок. Тобто, виходить так, що у нас 30% гілок мають бути однорічки, 30% двохрічки і десь двох-трьохрічки, і 30% такі, які треба видаляти. От. На таких підщепах яблуко набагато якісніше і більш товарний вигляд має. Всі яблука, які продаються в супермаркетах, вони фактично вирощені на таких підщепах. Перевага в тому, що сонце попадає, нема загущення і контроль росту, якість плодів. Дякую за увагу.